Добрий день! Сьогодні 24 грудня. Готуємося до святого вечора. Купила таку суміш «Зірка різдвяна кутя». Як бачите, да? Будемо варити кутю. Що там? Перевіряємо. Крупа, пшеничка цільнозернова, мак і родзинки. І родзинки. Будемо варити кутю. Пишуть: пшеничну крупу з набору промити, залити великою кількістю свіжої води та трохи посолити. Варити на повільному вогні до готовності приблизно 45 хвилин. Готову кашу відкинути на друшляк, остудити. Ну і далі з додаванням маку і родзинок. Що ж, варимо крупу. Другий крок. Маковий наповнювач з набору висипати в глибоку ємність, додати 50 мл окропу та дати постояти 15 хвилин. Додаємо. Додаємо окропу трошечки. Так. Дати постояти 15 хвилин. Закриваємо. Хай настоїться. Отак. Маковий наповнювач називається. Так, ну а родзинки, звичайно, промити, підсушити і потім додавати. Все як завжди. Ще я трошки, мабуть, почищу горіхів. Додам горіхів, грецькі орехи. Трохи треба додати для смаку. Тим часом крупа вариться. Рекомендують 45 хвилин. Ну, будемо коштувати, перевіряти на готовність. А поки вариться, засікаємо время, час. Будемо чекати, поки крупа звариться.